Переплетені долі. Захід із такою назвою днями відбувся у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Людмили Бугаєвської. Присвячений він був Міжнародному дню волонтера. Тому до себе на гостину організатори запросили учасників волонтерського осередку «Павучки», що майже два роки діє на базі Палацу культури і творчості Горішніх Плавнів. Першочерговою справою павучків, як себе самі називають волонтери, є плетіння маскувальних сіток. Сплетені з любов'ю сітки накривають захисним крилом тих, хто щитом прикриває рідну землю. Долі волонтерів-павучків нелегкі, часом трагічні, переплетені стрічками тяжких випробувань, смутком, а разом із тим щирими сподіваннями на перемогу та багатьма іншими для кожного своїми заповітними мріями стали темою шкільного заходу, що став заключним у рамках трилогії «Обличчя війни». Наталя Руденко, ведуча заходу, повідомила присутнім про те, що п'ятого грудня у Міжнародний день волонтера Раїсу Климчук, серце і душу волонтерського осередку «Павучки», нагороджено медаллю за відвагу. Відповідне посвідчення є тому підтвердженням. Саме пані Раїса першою почала розповідати присутнім у залі про свій шлях у волонтерство, а також про ту роботу, якою займається осередок, що вона очолює.
Нам випала нелегка доля допомагати нашим Збройним силам України. Ми їх, звичайно, любимо, називаємо їх котиками. Моє волонтерство розпочалося з чотирнадцятого року. Чому з чотирнадцятого року? Тому що в чотирнадцятому році, як ви пам'ятаєте, почалася війна, і до цих пір вона продовжується. Не було такого дня, коли війна у нас закінчувалася. Пішли мої друзі, пішли добровольцями, пішли ті, що з Майдану, і ми повинні були їм допомогти. Тоді взагалі нічого не було. Наші Збройні сили зараз дуже гарно одягнені, дуже гарно озброєні, але ж все-таки не вистачає, як завжди. З чотирнадцятого року був створений е, волонтерський центр, і він називався «Ситий солдат». Я думаю, ви теж пам'ятаєте, це люди, які згуртувалися, сушили борщі, робили цукати, тобто годували наших хлопців. І почалося годування тоді із багатьох бригад. Але в основному це була восьма санітарна полтавська наша бригада, яка була створена для того, щоб допомагати ем, медициною, для того, щоб е, вивозити на щиті, для того, щоб е, допомагати хлопцям е, і надавати їм першу медицинську допомогу. Вона була створена, але була така маленька дірочка, вона не була нічим не оснащена. Їм дали машину і сказали: їдьте. Тому нам прийшлося їх одягати, нам прийшлося їм готувати борщі, і ось реліквія, ситий солдат.
Такі ми робили супи, такі ми робили борщі, ми сушили туди все, запаковували. Хлопцям залишалося тільки укинути це все в гарячу воду. Отакі були каші, теж бралася крупа, перетиралася, пшоняна каша партизан. А чому партизан? Тому що е, вона ложилася в кітель в карман, у нього у наплічнику була чашка, була вода. І коли вони дійсно ходили як партизани, вони просто заливали кип'ятком, нагрівали на окопні свічки, і оце вже можна було їсти, якісь сили можна було підтримувати. Війна з чотирнадцятого року перейшла таку тяжку, затяжну, довгу війну. Ми з вами до неї вже тоді звикли. Хлопці гинули на передовій. Це було і ДАП, там були наші хлопці. Знаєте, да, Донецький аеропорт. Це були і Піски, яких уже зараз немає. Знесли, на карті є, а села його немає. І думали, що може там уже хлопці стоять і до нас сюди ніхто не полізе. Але за дві неділі до початку повномасштабного, за два тижні до початку повномасштабного, ми вже знали, що буде страшна війна. З бомбардуваннями і з ракетами. Не знали, що таке шахеди, але вже знали, що воно буде. Тому коли двадцять четвертого вранці сказали, ворог пройшов через лінію фронту і напав, у мене було перше відчуття – треба щось робити, це вся Україна. Я телефоную своїм друзям і кажу, що треба. Вони кажуть, треба все, але маскувальні сітки треба найбільше. І от перший день у мене, у мене ще не було навіть де робити, і тому рибаки наші келебердянські принесли мені сітки, які дуже, вибачте, смерділи рибою. Вони лежали у мене в квартирі. А трикотажники наші молодці, які почали телефонувати, обривати мені телефон, куди тобі везти залишки, для того, щоб плести. І дякую нашому е, П К Палацу культури, який надав нам приміщення. Ми туди знесли, і, якщо ви пам'ятаєте, в перші дні було півтори тисячі людей. Мало було залу. Ми плели сітки дуже багато, ще не вміло, і навіть не розуміли, що, накривали блокпости всі кругом горішніх плавнів. Для того, щоб хлопців заховати, для того, щоб наше Т Р О, яке стояло, і наші хлопці на блокпостах, теж їх не було видно, тому що дрони вже в орків були, у нас їх було зовсім мало. І коли вони піднімали свої дрони, вони бачили всіх, де стоїть, тому накривали сітками. Потихеньку люди відсіялись, я розумію, втомлюються, я розумію, війна, не всіх витримує нервова система. Потихеньку до нас приїжджали внутрішньо переміщені особи, люди, які, так ми їх називаємо, да, зараз ми називаємо це наша сім'я, які переїхали з інших міст, зараз вони залишилися. І теж залишилися в павучках. Нам е, часто задають питання, вам там платять? Ну, всі посміхаються. Да. Е, знаєте, у нас є Харків, у нас є Чугуїв, У нас є Леночка, да, Торецьк.
Торецьк, Торецьк.
У нас є багато людей, які приїхали і стали нашою сім'єю. Правда, долі наші пересіклися, переплелись, як і сітка, і вони до цих пір з нами і плетуть е, наші сітки. Е, знаєте, що саме таке цікаве? Нам зараз не вистачає рук. Нам зараз дуже не вистачає рук.
Раїса Климчук запросила усіх, хто має хоча б кілька вільних годин на тиждень, долучитися до плетіння маскувальних сіток, адже їх на фронт потрібно дуже багато. Павучки не встигають закривати запити від військових. Найважче, наголосила волонтерка, це коли ти повідомляєш захиснику, який просить маскувальну сітку, що ти його запишеш у чергу. І він в ній п'ятдесятий. Стільки часу чекати вони не мають змоги. Ворог накриває обстрілами постійно. Маскувальні сітки потрібні, щоб вижити, бути непоміченими. Тому волонтерський осередок знову і знову звертається до містян із проханням доєднатися до команди павучків, щоб дати солдатам той захист, якого вони потребують. Наталя Руденко, педагогиня-організаторка спеціалізованої ЗОШ номер п'ять, також є представницею команди павучків. Коли долучилася ще й до цієї волонтерської справи, вона розповіла особисто.
Минулого літа, ну, відпустка, треба щось робити, треба щось, чимось себе займати і не просто займати себе, бо перегляд, закинути ногу на ногу і передивитися фільм, це теж, в принципі, дозвілля, проведення. Але мені завжди така була в собі потреба бути корисною нашим захисникам, і я е, пішла до волонтерського осередку «Павучки». І тоді я потрапила, ну там кілька груп плести, і тоді я потрапила в іншу групу, плела з пані Олею, е, з іншими дівчатами. А, а вже цього року, коли я повторно прийшла, на другий день відпустки я пішла до наших павучків, я зустріла пані Олену. Олена Ольховська – це мама дівчинки, яка випустилася цього року з одинадцятого класу. І так я біля них зачепилася, і Олена мене вчила наново плести сітки, тому що, як сказала Рая, ми спочатку не вміли їх плести. Майже два місяці відпустки я провела поруч з цими людьми, і вже тоді їхні прості долі, унікальні такі історії навели мене на думку, що ця зустріч має бути п'ятого грудня. Я тоді ще так сказала, що п'ятого грудня я вас чекаю на школі на зустрічі, я вже знаю, знаю, як вона буде називатися, вона називалася «Переплетені долі». Ну, це в моїй голові тоді було. А Ніна мені каже, ти що думаєш, що ми тут будемо до грудня?
Знаєте, я так трошечки, ну, холод пройшов по спині, адже, ну, нам нікому не хотілося війни такої, щоб вона ще два дні була. І я така викрутилась з ситуації і кажу, ну, значить, у вас буде привід зібратися. Ну, на жаль, війна ще триває.
Частиною родини павучків є багато людей із числа внутрішньо переміщених осіб. Вони змушені були тікати від війни, бачили її на власні очі. Тому, віднайшовши прихисток у нашій громаді, почали волонтерити. Однією з таких волонтерок є Тетяна Шумейко, яка з поважних причин не була присутньою на заході «Переплетені долі». Завжди усміхнена і товариська жінка, саме такою її знають колеги із сіткоплетіння, має важку життєву долю. Вона є переселенкою з Кам'янки Запорізької області. Втративши вдома все, вона продовжує облаштовувати своє життя у Горішніх Плавнях і волонтерити. Це обов'язково, адже має міцний зв'язок із особливим для неї військовим підрозділом. Підрозділом, в якому колись служив її син Микола і який загинув у Іловайському котлі дві тисячі чотирнадцятого року. Про знайомство на відстані із Тетяною Шумейко майже десятирічної давнини розповіла Раїса Климчук, яка свою теперішню подругу називає посестрою.
Ми з нею один одного не бачили в лице, але хлопці нашої восьмої санітарної були пригріті в неї вдома. Тобто її подвір'я, її хата, її гараж став повністю волонтерським осередком у неї вдома. Тоді ще воно називалося Куйбишево, це Запоріжчина. І Таня зі своїм чоловіком, чоловік у неї вже був хворий на невиліковну хворобу, Таня зі своїм чоловіком обігріли наших з вами полтавських військових. Вони їх годували, обстірували, годували за свої кошти, як не дивно. І коли ми передавали, вона вже коли ми почали зізвонюватися, хлопці наші почали приїжджати в відпустку, кажуть, ми у мами Тані були, так вони її називали, ми були у мами Тані. Коли ми почали з нею зізвонюватися, виявляється, оці наші супи борщі вони їй привозили для того, щоб вона годувала. Але вона видавала наступним хлопцям, це була сімнадцята танкова, це була дев'яносто третя, який загинув її син. Так от син її пішов добровольцем, один із перших. Сказав усі, і хтось, як, як не я, хтось повинен захищати. З Тані ми були знайомі заочно, і тільки під час повномасштабного нам дивом вдалося її вивезти з Запоріжчини. Її погрожували, їй телефонували, діти в неї були в Бердянську, вона забрала дітей швиденько до себе у Куйбишев, вже Кам'янка Запорізької з Бердянська, тому що Бердянськ окупували першим, вони ледве виїхали. І наші хлопці з восьмої санітарної, які вже були на фронті зараз, у двадцять другому році, вони вивезли її теж у санітарній машині із сім'єю. Три рази намагались вони її вивезти, тому що це не просто була окупована територія, їй погрожували, їй вже почали поступати дзвінки, всі знали, що вона волонтер, погрожували смертю, звичайно.
На третій раз їй вдалося вивезти у посадку, і наш військовий Юра, Юрій Храмшин, він вивез її на своїй машині на санітарній, вивез до Горіхова. Зараз орки зносять Горіхова вже теж з лиця землі. І таким чином Таня появилася у нас у місті, а знайомі ми з нею були з чотирнадцятого року. Тому отак от переплетені долі павучків.
Усім матерям, які втратили на війні своїх синів, вокалістки Наталя Руденко і Марина Попович виконали музичну композицію «Балада про мальви».
Ой, мамо рідна, ти мене не жди, мені наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато мам насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, засни, засни.
Про свій прихід у волонтерство на заході розповіла горішньоплавнянка пані Ірина, мати військовослужбовця. Її син Євген пішов добровольцем на війну, хоча мав за станом здоров'я можливість залишатись вдома. До волонтерської справи військовослужбовець долучився дві тисячі чотирнадцятого року.
Я навіть не знала, чим він займається. Він прискакував додому і казав: мама, треба, треба карімати, мама, треба куртки теплі, мама, треба матраси, мама, треба одіяло, з дому витягалося все. Потім ми вже взнали, що це Рая. Це було все тоді. Коли почалося повномасштабне, Женька в перший же день пішов в воєнкомат. Зразу вони були в Т Р О, теж патрулювали місто ночами, все це було тут у нас в місті. І ми спокійно спали, але коли вони інколи вранці розказували дуже цікаві речі, про які ми навіть і не здогадувались. Ну, слава Богу, що це пройшло так. Потім прийшов і сказав: хочете, не хочете, я йду. Ну, і пішов. Мабуть, ну, у мене було все, як у мами було все, і, і, і сльози, і істерики, і все, але я зрозуміла, що мені потрібно прийняти його волю і його рішення, і, як кажуть, дати йому своє благословення. Ну, що я зараз думаю?
Ну, кожна хвилина, кожна година – це, я думаю, про свого сина, так же, як і про всіх синів, які у нас там. Я знаю одне, що свою материнську війну я ніколи не програю, я їм не віддам просто так. І я знаю, що мами, оці всі, котрі тут сидять, вони точно так же думають. І крім того, що ми плетемо оці сіточки, ми ще в них вплітаємо те, що в нас отут. Ми плетемо, як ми кажемо, ми їх заговарюємо, намолюємо. Як хочете, це приймайте. Але інколи хлопці приїжджають і кажуть, якби ви знали, як ми відчуваємо, що в нас за спиною щось стоїть.
Ще одна волонтерка – Олена Сторецька, мати двох синів, які наразі боронять рідний Донбас. Жінка займала високу посаду в своєму рідному місті, а у нашому їй довелося працювати прибиральницею. Проте ніякої роботи вона не стидається. Вважає, що людина завжди має залишатися людиною. Нікому не відомо, чи буде доля прихильною до вас завтра. Плетуть сітки разом і подружжя з Чугуєва – Наталія і В'ячеслав Шевчуки. Обидвоє педагоги. До повномасштабного вторгнення працювали у школі. Пані Наталя зізналася, що упродовж двадцятирічної вчительської кар'єри вона викладала російську мову, адже школа була російськомовною. І з початком повномасштабного вторгнення і переїздом у Горішні Плавні чоловік і дружина почали українізуватися і вивчати рідну мову. Наштовхнули на цей крок павучки.
Коли я прийшла в Павучки, то дівчата перше питання, яке вони мені завдали, спитали, відкіля? А друге питання, а чому російською спілкуєшся? І тоді я сказала, мені дуже соромно. Я як вчителька, я не можу допускати помилки. Вони сказали, спілкуйся, допускай помилки, ми будемо виправляти. І у мене є два маленьких онука, які теж перейшли зовсім на українську мову. Вони сказали, бабуся, ми будемо тебе вчити. Одному було п'ять років, другому вісім. Оце у мене вчителі, мої павучки і мої онуки.
Наталя Шевчук поділилася спогадами про початок повномасштабного вторгнення і про бомбардування, яке їм щодня доводилося переживати, поки все ж не наважилися поїхати з Чугуєва. У Горішніх Плавнях переселенці почуваються у безпеці, проте не було і хвилини, щоб вони не сумували за домівкою і рідним містом. Пісня, яка підсумувала розповідь пані Наталі, є тому доказом, адже під час її прослуховування в очах виступали сльози.
Я хочу додому, де рідні і милі, де всі ми щасливі і бігалі босі по теплій росі. Я хочу додому, І серце палає. Вони забирають і вщент все руйнують, нічого не чують, руйнують життя.
Ця фотографія з обміну військовополоненими, що відбувся четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, вразила кожного, хто її бачив. У кадрі звільнений з полону Максим Колесников щиро дивиться на яблуко, яке він майже рік не куштував. Серед павучків є й мати Максима, Наталія. Її також не було на заході. Та зрозуміти жінку можливо. Вона досі болісно переживає ситуацію, яка сталася рік тому. Про сина ще однієї своєї посестри розповіла Раїса Климчук.
Максим у чотирнадцятому році був теж добровольцем, він був артилерістом. І у Максима є татуювання на шиї. Татуювання арта. Ми дуже хвилювались, коли він зник, тому що, якщо ви знаєте, орки за татуювання катували і навіть вбивали наших хлопців. Е, коли ми взнали, що вони попали, що вони зникли, я зразу забрала Наталію до себе в павучки. І не для того, щоб вона допомагала, а для того, щоб вона була у нас перед очима, для того, щоб її підтримувати. І ми кожного разу їй казали, що все буде добре, він знайдеться, він повернеться. І знаєте, що саме цікаве? Максим, не дивлячись на те, що він скинув вагу, він вижив завдяки тому, що він читав графа Монте-Крісто на пам'ять. Для нього це був герой, який надихав його і надавав сили. І кожного разу, коли його перекидали з одного, ну, заточення, да, з одних лагерів в інший, його хлопці просили: почитай нам графа Монте-Крісто, підтримай нас. Тому Максим вийшов. Тому е, знайдіть для себе людину, яка буде вас надихати, яка буде вас вести по життю, яка буде просто вас підтримувати.
Не лише переселенці носять горде звання павучки. Багато горішньоплавнян теж долучилися до плетіння сіток. Серед них і пані Ольга, яка сьогодні не уявляє себе поза волонтерством.
Ту ціну, що платять наші хлопці, вона неоціненна. Та і те, що ми десь приходимо кожного дня і платимо якусь мільйонну часточку, це а нічого не значить. І коли ти приходиш і знаєш, хоч якось, хоч якось можеш захистити наших хлопців, Це не обговорюється. Ти просто встаєш, виморився, не виморився, город, не город, він підожде, він буде завтра, післязавтра і через неділю. Ти встаєш і йдеш.
Маскувальні сітки, які плетуть горішньоплавнівські павучки, напевно, мають якусь магічну силу. Адже як ще пояснити те, що у, здавалося б, безвихідній ситуації вони рятують життя українських захисників. Про один із таких випадків розповіла Раїса Климчук. Стався він під час оборони Київщини.
Наша сімдесят друга бригада стала зразу на захист Києва, під'єдналися. Це був наш Олег Мороз, це були хлопці з сімдесят другої, покійний наш Коля Кучеренко, Тьома, який зник безвісти. І хлопці, ми відсилали сітки туди, ну як вам хочу сказати, мабуть, вагонами. Так от, Олег Мороз наш, ми вже вважали, що він загинув. Уже майже прийшла похоронка. Потім виявилося, що він вийшов. Він сказав, ви знаєте, я, мабуть, відчував, що ви за мене молитеся. Сітки, говорить, я вийшов і побачив перед собою сітки. То були сітки наші з горішніх плавнів. І, мабуть, каже, сітками мене як рибою ви виловили. Це був Мощун.
Проте не єдиними маскувальними сітками наразі займаються волонтери осередку «Павучки». Із них все починалося. Проте наразі до Раїси Климчук військовослужбовці звертаються із будь-яким проханням і точно знають, що вона допоможе. Присутні на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто віддав своє життя за рідну країну і її народ. Приємною несподіванкою для павучків став солодкий подарунок із нагоди Міжнародного дня волонтера. А ще кожен із присутніх отримав сплетеного павучка як символ тієї справи, якою займається. Проте не лише на волонтерів чекав сюрприз. Під ялинкою лежали подарунки для військових, що усередині невідомо. У цьому й полягає зміст акції, яка наразі проходить у п'ятій школі, проте презенти стануть у нагоді захисникам. Підтримати волонтерів, а насамперед військовослужбовців, учасники освітнього процесу вирішили й фінансово. У школі триває збір на основу майбутньої маскувальної сітки, вартість якої становить шість тисяч гривень. Фіналізувала зустріч із павучками Алла Тузікова, директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської.
Від усієї нашої шкільної родини. Це і від педагогічного колективу, і від батьківського, і від вас, учнів. Не чую. Подякувати. Подякувати наш волонтерський рух під такою ніжною назвою «Павучки». Дивлячись на вас, дивлячись на ці сітки, дійсно уявляєш, яка це кропітка робота. І ви Не дивлячись ні на що, ні на своє здоров'я, ні на свою завантаженість, ви йдете і плетете. І сьогоднішнє ваше звернення на допомогу, я думаю, діти, почуте нами? Так.
Долучайтеся і ви, шановні горішньоплавняни, до волонтерства. Якщо не маєте фінансової можливості, ваші руки завжди потрібні павучкам. Пам'ятайте, сплетена і відправлена на фронт маскувальна сітка – це чиєсь врятоване життя. І не просто чиєсь, а найкращих представників української нації.